Усім привіт! Сьогодні я до вас з рекомендацією однієї книжки. Я чомусь впевнена, що більшість із вас про неї щось та й чула, можливо, у школі, можливо, де-інде. Це історія невеличка, вона не надто складна, вона легко читається і доволі швидко, тобто ви не будете витрачати на неї дуже багато часу, вам не доведеться сидіти і там розшифровувати якісь філософські тексти, розуміти, що там автор мав на увазі, тобто ви все зрозумієте. І я раджу дуже цю книжку, я навіть можу сказати, що колись дуже давно, скільки ж це було років тому? 6 років тому у мене з'явилась ідея вести YouTube канал, де я буду розповідати про книжки. Тоді, на той момент, мені чомусь здалося, що краще англійською я розповідатиму, я там уже планувала, і я почала своє перше відео, я засняла перше відео, і це відео було про цю книжку. Я це відео засняла англійською мовою на ще старший її телефон, ніж зараз у мене є. <laughs> Тобто ще було все набагато гірше. Єдине, що було класно, що я була на мінус 6 років, якби, і все, <laughs> на цьому класні закінчилось. Так, я там англійською мовою розказала, щось пробубоніла про цю книжку, і виклала на YouTube. І все. І я на цьому, якби, мій досвід ютубера закінчився, залишився цей канал, він досі існує десь, я не пам'ятаю, навіть не можна знайти, десь має бути його, якби, доступи до нього. І там, відповідно, це відео можна видалити чи не видалити. Я навіть не знаю, чи хтось його дивився, чи є там на ньому лайки. Я там навіть вставила цю, якби, зображення, здається, з цією книжкою, але воно настільки, монтаж настільки жахливий у мене, і зараз не те, щоб супер з цим, а тоді взагалі було все погано. От, і все, якби, і мені не дуже сподобався результат, але я виклала. Якби, звичайно ж, ніхто там мене не писав, 100 підписників за одну хвилину не з'явилося, ну, в принципі, да, якби їх і зараз <laughs> так швидко не назбирала я. От. І про що я хочу сказати, що колись давно я вирішила, що та книжка от обов'язково треба про неї розповідати, щоб її читали, популяризувати її. І я це зробила, ну, на жаль, мене вистачило на той момент ненадовго, і пройшли роки, я прийшла знову до ідеї YouTube каналу про книжки. І ось ви зараз, якщо ви тут, ви гості мого каналу, я вас запрошую доєднуватись до нашої спільноти, підписуватись, коментувати, ставити лайки, пишіть що завгодно в коментарях.
Буду рада поспілкуватися. Так от, я повернулася до ідеї з книжками, і в мене постійно крутилась думка, що треба зняти вже нормальне відео, як я зараз принаймні знімаю. Можливо, що не кажу, що вони зараз у мене ідеальні, але краще, аніж були, <laughs> аніж то було, яке було 6 років тому. От, і зняти його, записати українською мовою для нашої аудиторії, розповісти про цю книжку, щоб ще більше людей бажало її прочитати. Або навіть якщо ви не читатимете, я вам просто передам головну ідею книжки, не вдаючись у подробиці, без якихось спойлерів. І навіть якщо спойлер буде, то я вам хочу сказати, що ось є книжки, які бажано читати не через те, що вас захоплює сюжет, да? Тобто не гостросюжетний якийсь детектив, а не якась закручена історія кохання. Тобто ми не всі книжки, ну це моя особиста точка зору, тобто ви можете мати іншу. Не всі книжки ми читаємо через те, що вони нас мають прям захопити. Деякі книжки ми читаємо, тому що там є якась цінна інформація. Зараз увага! <laughs> Мене понесло, зараз буде важлива інформація. Я ділюсь своєю точкою зору, але вона ніяк не розбігається ні з науковими якимись моментами, ні з психологією. А отже, про що я хочу сказати? Що дивіться, у людини є, да, якби всі знають, свідоме і несвідоме. І те несвідоме ми називаємо підсвідомістю. І в чому така суть цікава, що саме наша свідомість, от наша свідома частина, вона реагує на слова, вона реагує на логічні якісь приклади, роз'яснення, а підсвідомість, вона всього цього не сприймає. Для неї ці всі слова, які ми десь там вичитали, дуже гарні, якісь ми там послухали, дуже розумні речі ми навіть, можливо, послухали, але підсвідомість може дуже вдало ігнорувати ці розумні слова і керувати далі нашою поведінкою, нашим життям, нашим світосприйняттям. І хоч би як ми не старались, начебто ми щось уже знаємо, але не можемо змінити себе, не можемо змінити свого життя, свого світоустрою, а хочеться, наприклад, да, якщо є таке бажання. То ось тут дуже класно допомагає художня література. Чому? Ну, не тільки література, да, це може бути художній фільм. Я більше зараз тут на каналі все ж таки про літературу. Чому допомагає? Тому що коли ми читаємо, у нас відбувається якийсь, по-перше, емоційний зв'язок з книжкою, ми відчуваємо емоції, ми їх проживаємо, ми бачимо образи. І ці картинки, ці образи, ця історія, вона достукується не тільки до нашої свідомої раціональної частини, вона достукується глибше до підсвідомості. І туди заходять ось ці картинки, і разом з цими картинками і емоціями туди передаються ці знання. І саме таким чином, прочитавши художню книжку, <laughs> яку, да, там, не яка там суперкорисна, там, про менторство і все таке здавалося б. Але насправді в ній може бути навіть більше користі, тому що вона достучиться до вашої, ну, скажу душі, це пафосно, але до вашої, да, підсвідомості. <laughs> Але можемо казати, що до душі, так дуже гарно звучить, чи до вашого серця. Так от, що це за книжка? Це книжка, у мене є тут один примірничок, Поліанна Елеонор Портер. Я не пам'ятаю, в якому класі діти її проходять, здається, з зарубіжної літератури. Цю я купувала для дочки, а вона ще не проходила у школі, але так сталося, що вона зламала руку і мусила довго перебувати у гіпсі, і вона дуже сильно через це засмучувалась. І для того, щоб допомогти їй пережити цей період, нам просто от ми стояли у черзі, Аліса плакала, і до нас підійшла медсестра, спробувала якось розговорити, дізнатися, що сталося, чому плаче. А плакала вона тому, що пройшов місяць відтоді, як їй поставили гіпс, і лікар сказав, будемо або доходити ще 2 тижні, або можемо поміняти там на новий вид, але також це буде пов'язка, це буде нерухома рука. І вона плакала, що вона не хотіла далі, вона думала, що зараз місяць пройде відведений термін і все, вона буде вільна. <laughs> Але ні, доводилося ще трішки помучитися з цим гіпсом. І нам медсестра прям так і каже, а ви Поліанну їй купіть, нехай почитає. І я така сиджу, думаю, блін, <laughs> я думала про цю книжку, вже давно хотіла всім розказати, що її треба читати, а дитині своїй я навіть не подумала, що треба її купити, і хай вона буде у неї, біля неї. І ми справді там невдовзі після того я купила цю книжку і кажу, читай. Вона, слава Богу, погодилася, <laughs> от, прочитала. І чому взагалі, да, от, медсестра нам могла порадити ту книжку? Тому що це історія про те, як можна витримувати життєві негаразди, І як легше їх переживати і не впадати у повнісінький відчай, у цілковиту депресію, у абсолютно розбиті стани. Тобто це така проста дуже рекомендація. Значить, рекомендацію розкажу на прикладі самої героїні цієї книжки. Поліанна дівчинка дуже нелегкої долі. А вона сирота, яка приїздить до тітки, і тітка не дуже <laughs> її приймає, відводить їй там якусь малесеньку, дуже поганесеньку кімнатку. От, і дівчинка має таку цікаву звичку, якої її навчив її батько, а це гра. Гра полягає в тому, щоб знаходити завжди привід, аби порадіти. Тобто, як би не було скрутно, шукати щось, чому можна порадіти. Тобто, наприклад, давайте щось таке вигадаємо. <laughs> Дуже важко буває просто порадіти, коли все погано. Да? От. Ну, наприклад, на роботі повний завал. От нічого не встигаєте, багато задач, а ви вимушені затримуватися після роботи, наприклад, і відповідно, що родина від цього може трішки постраждати, да, ви там кажете, що от я ввечері буду пізніше, або щось таке. Так, справді тут можна знайти привід засмутитися, і це буде справедливо. Але можна ще подивитись з іншого боку, подумати про те, що саме у цих стресових ситуаціях, коли ми мусимо дуже швидко щось зробити, ми класно можемо прокачати якісь свої навички, чомусь дуже швидко навчитись, тому що у нас, там, наприклад, обмежений час, тому що ми у стресовій ситуації швидше починаємо якось інформацію сприймати та запам'ятовувати, аніж коли ми у спокійному стані і там щось трішечки почитали, щось трішечки пробили, а тут треба швидко. От, тобто можна знайти плюс. І от кожну ситуацію, тут з хворобами <laughs> також, я, звичайно, сама до хвороб так ставлюся, що мені важко знаходити якісь плюси, і я взагалі людина, яка хмарка така, я завжди знаходжу мінуси, просто я геніально можу <laughs> знайти мінуси і чим бути незадоволеною. Але для мене оця книжка, і хоч я не можу сказати, що я завжди суперкласно знаходжу плюси, але вона для мене стала таким дуже хорошим якби натхненням на те, щоб знаходити, що тобі у цій ситуації, в якій ти знаходишся, що тебе може порадувати, або що взагалі може бути Зі значком плюс. Та? Тобто ми знаємо, що там мінус, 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 от там, наприклад, хвороба мінус, жирний такий мінус, ми не хочемо хворіти, нам погано. Але може бути, наприклад, плюс, що ви можете полежати у ліжечку трішки довше, що ви можете, не сильно напружуючись, там, якщо дозволяє ваша хвороба, там, наприклад, почитати книжечку і так далі. Тобто знаходити щось таке, чому можна порадіти. І дуже класно допомагає в якому плані? В тому плані, що коли ми починаємо дуже заглиблюватися у це страждання і прям поринати у нього, то у нас наче відбираються сили, вони кудись діваються, і здається, що немає сенсу щось робити, тому що все і так уже погано. Який сенс? Краще не стане, все, ну тобто навіщо? А коли ми на щось перемикаємось позитивне, ну, до речі, про це є і наукові дослідження, я читала в іншій книжці, здається, «Інстинкт», і знімала по ній вже відео, там теж про це казали, що наш мозок більш налаштований на негативне сприйняття, тому що це нам допомагало виживати, і треба його свідомо перемикати на якісь позитивні моменти, для того, щоб не впадати у відчай, у депресію, оці всі стани, коли нам все важко стає і немає і бажання навіть щось змінювати. От, тому і Поляна, ось про це книжка дуже просто цікаво, легко, там так чуттєво, там більшість з вас буде плакати моментами. <laughs> Дивна рекомендація книжки, ви будете плакати. От, ну, головний посил, я думаю, що я його передала. Так, це знаходити можливість відволіктись від негараздів і перемкнути на щось хороше, і у ситуації, яка здається кепською, знайти якийсь плюсик для себе. Ну, зараз поділюсь трішки особистим. Не знаю, наскільки це <laughs> плюсик, теж, ну, натягнутий плюсик. А от мій батько, він інвалід першої групи, тобто він потребує догляду, і ми з сестрою, і наша мама допомагаємо йому. Так от, звичайно ж, це все сталося, ніхто нічому не радів, коли стався інсульт. І відновлюючий період дуже довго тривав, і все одно відновлення не відбулося повноцінного. І я виїжджаю регулярно, привожу йому там їжу, роблю з ним зарядку, і там купаю його, прибираю в нього. І якби я розумію, що ця от хвороба – це не плюс, це дуже сильний мінус. Але з іншого боку, я регулярно буваю в батьківському домі, я спілкуюся зі своїм батьком, щось він мені розповідає, щось я йому розповідаю. Тобто тут можна знайти якийсь такий плюсик.
<laughs> Тобто я роблю добру справу, да, я допомагаю людині, яка потребує допомоги, це теж можна в цьому вбачати, якби плюсик, да? Тобто ти себе почуваєш краще, коли ти знаєш, що ти щось добре також робиш, не тільки коли щось отримуєш, але й коли щось віддаєш. Тобто це така можливість щось віддати, ось, і поділитись чимось, що в тебе є, знайти час, допомогти. Тобто, ну, і от так, ситуація жахлива, і, звичайно ж, якби тільки була можливість, щоб не було цієї хвороби у нього, то ми б усі були б дуже раді. Але реальність ось така, хвороба є, на жаль. І необхідність піклуватись про хвору людину також є. Да? І можна було б дуже довго ображатися на долю, на різні обставини, на когось, хто, можливо, там у чомусь був би винен. А можна це обіграти, да, як якісь позитивні моменти у цьому знайти. От. В принципі, на цьому, здається, все. <laughs> Я вам дуже дякую за увагу. І ще раз наголошую, підписуйтесь на канал і пишіть ваші думки з цього приводу. Пока!
Whispers of disarray.